Історія України, 9 клас, урок 6, розділ 1, Українські землі у складі Російської імперії наприкінці 18-го, у першій половині 19 століття. Початок українського національного відродження. З якими подіями та історичними діячами пов'язують початок українського національного відродження? Традиційно початком українського національного відродження вважають вихід друком 1798 року перших трьох частин Енеїди Івана Котляревського, поеми, якій судилася слава першого твору нової української літератури, твору, що засвідчив появу сучасної української літературної мови. Поему «Енеїда» Котляревський почав писати близько 1794 року. Він не думав її видавати, тільки давав читати й переписувати своїм знайомим. Твір швидко розійшовся у багатьох переписаних примірниках. Один з них потрапив до конотопського шляхтича Максима Парпури, який своїм коштом надрукував перші три частини Енеїди у 1798 році в Петербурзі. У 1808 році світ побачив друге видання Енеїди, знову без дозволу автора. У 1809 році Котляревський закінчив четверту частину поеми і видав її разом з попередніми. Виправлену і доповнену п'яту і шосту частини він писав понад 20 років. Поему написано на сюжет одноіменної античної поеми Вергілія. В Енеїді Котляревського йшлося про мандри троянців на чолі з Енеєм, які, врятувавшись після загибелі Трої, вирушили на пошук нових земель. Переповідаючи античний сюжет українською, поет переосмислює давню історію, надає їй нового змісту. Поема Котляревського сповнена українських реалій тих часів. Вона дихає пам'яттю про козацтво. Читач мандрує з Енеєм не римськими землями, а козацькою Україною. Поема «Енеїда» показала український народ з його історією, мовою, звичаями, віруваннями, традиційним побутом. Зроблено це було настільки майстерно, що поему Котляревського й досі вважають енциклопедією українознавства.
Написана розмовною українською мовою, як простонародна казка, розрахована на сприйняття найширшими читацькими колами, Енеїда утверджувала дух козацького бойового товариства, мужність і патріотизм. Таке переосмислення античного сюжету свідчило про появу в українській літературі нового типу художнього бачення, що ґрунтувалося на матеріалі, взятому з національної історії та дійсності. Пробудженню історичної пам'яті українців сприяли публікації збірок фольклору. У 1819 році Микола Цертельов опублікував у Петербурзі збірку «Спроба зібрання старовинних малоросійських пісень», що складалася із 10 текстів. Ця праця започаткувала розвиток української фольклористики. Становлення наукової фольклористики пов'язують з ім'ям ученого-енциклопедиста, першого ректора Київського університету Михайла Максимовича. Він був укладачем трьох збірок народних пісень – малоросійської пісні, українські народні пісні та збірки українських пісень. Першу збірку видано в Москві. Пробудженню національної свідомості, поверненню забутих імен та героїчних сторінок минулого посприяла чотиритомна праця Дмитра Бантиша-Каменського «Історія Малої Росії», друкована в 1822 році. Вона фактично є першою масштабною узагальнювальною працею з історії України від найдавніших часів до кінця XVIII століття. У 1818 році вийшла перша граматика живої української мови «Граматика малоросійського наріччя», яку підготував Олексій Павловський. Це був перший стислий опис фонетичних і морфологічних особливостей української мови у порівнянні з російською. До неї було додано невеликий словник української мови. Чим уславився Новгород-Сіверський автономістський гурток. Виходу Енеїди Котляревського передувало ще кілька подій, не менш важливих для початку національного відродження. Стосуються вони гуртка українських дворян-автономістів, який діяв наприкінці XVIII століття в Новгороді Сіверському.
Саме з діяльністю цього гуртка, до якого належали нащадки колишньої козацької старшини, пов'язують розвиток ідеї автономізму, відновлення козацької автономії в межах Російської держави. Члени гуртка поширювали патріотичні публіцистичні твори, створювали проекти розвитку української освіти й науки. У квітні 1791 року Новгород-Сіверський гурток організував секретну подорож Василя Капніста до Берліна. Представника українського дворянства таємно прийняв міністр закордонних справ Прусії Герцберг. Капніст змалював невтішне становище своїх земляків і від імені останніх попросив поклопотатися, щоб Україна на випадок війни між Прусією та Росією отримала протекцію короля, який допоміг би українцям визволитися від московської влади. Однак Прусія ще не була готова до розриву з Росією, і через те міністр Герцберг, хоч категорично й не відмовився допомогти Україні, проте ухилився від певних обіцянок, та найближчі роки, навпаки, об'єднали Прусію та Росію в спільній боротьбі з Французькою революцією. Другою подією, пов'язаною з Новгород-Сіверським гуртком, є створення історії русів, пам'ятки української історичної прози й публіцистики кінця XVIII століття, яка наснажена ідеями національного відродження. Хоча авторство праці точно не встановлено, більшість дослідників вважають, що воно належить Григорієві Полетиці. Історія русів розповідає про події в Україні від найдавніших часів до 1769 року. Основні ідеї твору – критика самодержавства і кріпосництва, оспівування незалежної козацької держави, козацьких прав та вольностей. У творі обґрунтовано думку, що саме Україна, а не Росія, є прямою наступницею Київської Русі, що українці – окремий від росіян народ зі своїми традиціями. А тому Україна має всі права на відновлення козацького самоврядування. При цьому, одначе, не заперечувалося право російського імператора управляти Україною. Чому Харків називають колискою національного відродження Наддніпрянської України?
На початку XIX століття осередком українського національно-культурного відродження став Харків. Тут із 1805 року діяв університет, заснований зусиллями Василя Каразіна й коштами місцевого дворянства. Новий навчальний заклад об'єднав навколо себе найкращі інтелектуальні сили українського громадянства, діячів української літератури, історії, етнографії. У Харкові почали виходити журнали «Український вісник» та «Український журнал», які вже своєю назвою засвідчували, що присвячені вони місцевому краю та його інтересам. Тож у Харкові вперше для означення мешканців краю було вжито термін «українець» замість «малорос». Український вісник, що виходив від 1816 по 1819 рік, став першим в Україні літературно-художнім, науковим і громадсько-політичним щомісячником. Гаслом часопису було сприяти всебічному піднесенню науки та літератури. В грудневому випуску за 1818 рік було надруковано першу віршовану байку, написану українською мовою «Пан та собака» Петра Гулака Артемовського. Наприкінці 20-х, у середині 30-х років, захоплена ідеями західноєвропейського романтизму і національного українського відродження, харківська студентська молодь об'єдналася в гурток харківських романтиків. Засновником і душею гуртка був вихованець, а потім професор університету, філолог, славіст, етнограф Ізмаїл Срезневський. Він, зокрема, підготував 6 випусків фольклорних та історико-літературних збірок «Запорозька старина». Найвагомішими є перші два випуски, де вміщено думи й пісні про національно-визвольну війну XVII століття. Чим уславилося Кирило-Мефодіївське товариство? На початку 40-х років XIX століття із заснуванням університету центром національного відродження став Київ. У січні 1846 року у Києві виникла українська таємна політична організація Кирило-Мефодіївське братство.
Ініціаторами її створення були вчитель з Полтави Василь Білозерський, службовець канцелярії київського генерал-губернатора Микола Гулак, професор Київського університету Микола Костомаров, письменник і вчений Пантелеймон Куліш, видатний етнограф Опанас Маркович. У квітні 1846 року до братства приєднався Тарас Шевченко. Товариство загалом складалося з 12 членів братчиків. Організацію назвали іменами відомих слов'янських просвітителів, святих Кирила й Мефодія. Братчики поширювали ідеї товариства, розповсюджували програмові документи відозви «Брати українці» та «Брати великоросіяни і поляки», писали наукові праці і виступали з лекціями в навчальних закладах Києва. Докладали зусиль для розвитку народної освіти, збирали кошти на відкриття народних шкіл, написання і видання нових книг. Головними програмовими документами Кирило-Мефодіївського братства були Книга буття українського народу, написана Костомаровим, і статут, складений Білозерським, Гулаком та Костомаровим.